Час пік. Ось такі черги. На роботу люди їдуть. Цілу ніч тривоги були. Ось. Ось так тут. Відкрилась аптека ніжних цін. Тут, коли збудували цей будинок, я пам'ятаю, тут сразу була аптека. Потім м'ясник був тут. М'ясо від шефа, мабуть. Потім знову аптека. Потім пекарня. Ось. Потім. Ну, а зараз знову аптека, ось бачу.
Так що ось так. Уже тут три аптеки, мабуть, було. Тепер, ну, може, це і пощастить довше бути. Дуже швидко тут орендарі мінялися, в основному аптеки. Ось так. А у цьому будинку 1А, він великий. 6 аптек, мабуть. 5 точно. З цієї. Так щось так. Довго стояло приміщення, його тут зачинено. А тепер там щось теж, мабуть, купили, продавали це приміщення. Отут де дерматолог, педіатр, гінеколог. Ну тут вже давно цих нема лікарів. А приміщення було. А тепер ось. Ось. Що я ще хотів сказати? Ось ЖК Львівський, тут багато, я ось ходжу, дивлюсь, багато приміщення підприємці, це різні парикмахерські, ці, потім нігті, ці, салони, ці, краси. Ось такі. Багато дуже. Ну, різні є тут і послуги. Це до плитку докладають тут біля Новуса. Ось так. Ось вони. Сидять, я і на них дивлюся, вони на мене. Ось вони.